Привіт! Зараз будемо з вами загадувати думки, почуття, дії на партнера, що він думає про вас, що відчуває і які дії буде робити на вас. Вибирайте один із трьох варіантів. Зараз я розкладу. Виберете один із трьох варіантів. Передбачення може здійснитись не у всіх, тому що це загальний розклад на всіх. Це буде перший варіант. Думки, почуття, дії. Це другий варіант. І третій варіант. Думки, почуття, дії. Вибирайте один із трьох варіантів. Перший, другий, третій. Для тих, хто обрав перший варіант. Думки партнера. По-перше, він поставив собі якісь такі обмеження. Він боїться зробити крок вперед, боїться якось проявитись, почати діяти. Тобто він не готовий до цього всього. Він як знаходиться в якомусь такому замкнутому для себе пространстві. Можливо, він сам собі якісь перегороди, перешкоди поставив, і тобто крок вперед він зараз боїться зробити. Також можна сказати, його це думки, це мислі, чувства, почуття. Почуття, він такий егоїстичний чоловік з такими егоїстичними намірами, можна так сказати, він більше за себе, ніж за відносини. Він такий харизматичний, сексуальний, самовпевнений в собі, але він буде більше про себе думати, ніж про вас і про ваші відносини. Якщо він піде з відносин, то він не буде намагатися їх якось повернути. Йому це не потрібно, він буде краще сам, тому що він знає, що він знайде когось собі іншого, ніж буде намагатися якось повернути ваші відносини. І в дії його, тобто це можуть бути якісь відносини дуже залежні один від одного, коли ви думаєте 24/7 один про одного. Це якась така нездорова, можна сказати, залежність від цих відносин. Це можуть бути відносини по розрахунку, можуть бути маніпуляції, може бути обман у відносинах. Тобто це такі якісь залежні відносини один від одного з маніпуляціями, можна сказати, з таким диявольським трохи проявом У відносинах цієї нотки такої, можуть бути зради, любовні трикутники, тобто це не прості відносини, не такі наповнені чистими почуттями, а з такою залежністю, можна так сказати, один від одного. Для тих, хто обрав другий варіант, по-перше, це у відносинах якийсь застій, яка пауза, якась тупік якийсь, де люди знаходяться в відносинах, але якось у них ці відносини вже їх мучають, вони їх хочуть і не хочеться далі йти, не хочеться нічого робити, не хочеться проявляти якихось дій, перенасищення якесь, нежелання, небажання працювати у відносинах. Також це коли кожен партнер якось сам собі, у кожного свої цілі, у кожного своя мета, кожен відносини ніби є, але кожен сам собі окремо. І тут можуть бути навіть офіційні відносини, офіційний шлюб, де просто люди в офіційному шлюбі, але вони не розвиваються. Якось кожен сам за себе, кожен окремо один від одного. Вони просто офіційно, скажімо так, розписані, але щось такого загального, якихось таких шалених почуттів один до одного вони не відчувають вже. І для тих, хто обрав третій варіант, тут хтось думає про вихід відносин на новий рівень, тобто вже є таке щастя, гармонія у відносинах. Люди пройшли довгий шлях, були радість і біль, і пройшли якісь кризи, і на сьогодні є розуміння, що вони створені один для одного і хочуть бути разом. Тут може бути вихід на новий рівень, навіть шлюб. Якщо ви у шлюбі, то це може бути вагітність, народження дитини, тобто якийсь вихід вже на новий рівень. По наступній карті можна сказати, що це комфортні, стабільні відносини, коли людям комфортно, є фінансова база дуже добра у цих відносинах. І, в принципі, люди теж готові до такого наступного кроку. Тут теж може бути щось, шлюб або народження дитини, такий наступний якийсь наступний крок у відносинах. Тому дуже добре поєднання карт, і також дуже гарно відносини розвиваються, тобто не стоять на місці, а є якийсь певний розвиток у відносин, коли люди будують якісь певні плани і разом ідуть до цих планів.